Ми в такому, можна назвати це найпростішим укриттям. Є розетка в нас тут, щоб зарядити щось, є в нас де сісти, є там вогнегасник з того боку навіть знаходиться на всякий випадок, бо людей все ж таки багато тут. Є аптечка, а якщо ми підемо далі, то ми побачимо, там будуть дрова і там буде піч металева. Палили її один раз, коли пробували, як вона працює. Маємо датчик, якщо би було б десь бажання.
Підвал львівської багатоповерхівки, який мешканці підготували до можливих ракетних обстрілів та до можливої зими без електроенергії.
Ми поміняли і продовжуємо заміну силової мережі, бо зараз великі перепади з електрикою. Поміняли всю каналізацію, поміняли все водопостачання на пластикові труби, поставили манометри з тиском, бо мешканці жалілися, що вода не доходить, але виявляється, що ті труби, які в них вдома, вони вже дуже сильно закоксовані і тому втрачається тиск. Зробили опитування серед мешканців щодо придбання гібридного інвертора, який дозволить при наявності необхідної кількості акумуляторів забезпечити освітлення місць загального користування. Це підвали, під'їзди, домофон, відеокамера, якийсь невеличкий інтернет.
Львів готується до зими за трьома сценаріями, розповів міський голова Андрій Садовий. Без електропостачання, без теплопостачання та без газопостачання.
Якщо мешканці міста Львова чи бізнес купляють генератори, сонячні батареї, акумулятори, місто прийняло відповідні програми, 50% коштів ми компенсовуємо. Якщо мешканці – це до 200 тисяч, якщо бізнес – це до 300 тисяч. Також ми сьогодні вибудовуємо роботу таким чином, щоб всі медичні заклади працювали, незважаючи на будь-які відключення. Тобто є основне живлення, є запасне живлення, є запасні дизель-генератори і стосовно тепла, є централізоване теплопостачання, є відповідні пункти.
Також працюють над тим, аби підготувати до зими дошкільні та навчальні заклади. Для цього, за словами міського голови, закупляють твердопаливні котли. Навчання розпочнуть швидше, 19 серпня. За потреби у місті знову розгорнуть пункти незламності. Таких у Львівській громаді 168. Наразі усі, окрім тих, що в районних адміністраціях, у сплячому режимі.
Було і прийнято рішення комісії, що в готовності в будь-який момент розвернути їх в режим функціонування. Ми фактично моніторили стан тих пунктів незламності, які були, тобто, щоб були діючі ці джерела енергоживлення. В основному це генератори, тому що в нас влаштована ця система, що вони там переважно автономно вмикали зразу, коли вимикається цей Ну, освітлення, електроенергія основна. І забезпечуємо відповідним паливом.
Готуються до зими і в селах неподалік Львова. Лісництва, до прикладу, заготовляють дрова. Та кажуть, поки ажіотажу немає. Прогнозують, що попит зросте уже на початку осені.
За перше півріччя ми реалізували 10 тисяч метрів кубічних дров для населення. В загальному в рік ми отоварюємо попити людей по минулому року 22 тисячі 500. Тобто ми заготовляємо в рік орієнтовно 29 тисяч метрів кубічних дров паливних, це говориться для це, що використовує населення для опалення. Ціна, якщо цього року, ні, вона не змінялася, цього року 1254 гривні, перша група дров. Оце, от, як ми бачили, цю завантаження.
Патиків нема. Ще треба рубати. Син каже, восени буде рубати. Зараз ніхто не рубає літом патиків. Ну і так живемо.
Підготовка трохи, во, всякі творі, бачите ви, як разі чогось п'ється стояк. Можна зняти автоматику, можна палити і патиками. Закручуємо цей болтик там на трубу, щоб газ не проходив на хату, і палимо патиками.
Угу. Патиками.
Знімаємо просто.
А ще патиків не маєш? То ще треба.
Ну, це я маю, як не маю. Там підготувала трохи патиків такого, разі не буде газу.
Ага, маєш ще. Ну так.
Як би не готувалися до зими, не варто забувати про безпеку, каже керівник прес-служби Головного управління ДСНС у Львівській області Віталій Туровцев. Зараз фіксують одиничні випадки пожеж у квартирах та будинках через генератори та акумулятори.
Що стосується акумуляторів, люди вважають таке помилкове твердження, що акумулятор він закритого типу, він не шумить і можна встановлювати приміщення, це безпечно. В жодному разі акумулятор працюючий не можна зберігати в приміщенні, оскільки під час роботи він також нагрівається і виділяє отруйні речовини. І основна помилка при роботі з акумуляторами – це неправильно підібраний пристрій для його зарядки. Акумулятори під час зарядки нагріваються, також виділяють отруйні речовини, ну і можуть вибухати від надмірного нагріву. І що стосується загалом експлуатації таких пристроїв, досить часто люди, купуючи акумулятор, інвертор, перенавантажують їх, тобто включають пристрої, які споживають значно більше енергії, ніж може видати цей пристрій. Це призводить, знову ж таки, до перегріву, до вибухів, до пожеж.
А щодо генераторів, то не можна заправляти генератор під час роботи, а після вимкнення потрібно дати йому час охолонути. Встановлювати генератор не ближче, аніж 6 метрів до будівлі, не зберігати поруч із ним паливо. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.